Ось в такому унікальному місці знаходимося, в Шовкунах. На місці колишніх шовковиць. Гектарів 20 їх було. Цих шовкунів. Шовковиця пропала, і ось на цьому місці такі трави ростуть, як коров'як, безсмертник, звіробій, деревій, козлобородник. Ось така рослина ще не цвіла. Дзвіночки, молочаї. Також тут ростуть отакі ягідні культури, як суниця лісова. Отака вона. Два види малини. От чорна, це жовта. Ну, основне це медонос цей під назвою ваточник, от суниці. Ось ваточник розрісся. Гектарів на 2. Він виділяє мед з 1 гектара до 100 кг. Медопродуктивність витісняє всю ось осот. Скоро витіснить усіх мешканців тутешніх. Як пасуться метелики красиві. Тобто це рай для нектарних, хто любить нектар поласувати. Такі у нас пространство. Ваточник. Це екологічно чистий регіон. Далі поля за цим ліском. Ось такий красота. Маточник виділяє близько 2-3 неділь. Бджола що-то прилипла.
Ну, та липка речовина її може знищити. Я так зрозумів. Такі красоти. Ваточник. Прекрасний медонос.